На дворі стояла густа, немов чорнило, ніч. Дощ барабанив по даху старого будинку, що стояв на околиці міста. Усередині, при світлі мерехтливої лампи, сидів чоловік. Його звали Артур. Він був самотнім, похмурим чоловіком, чиє життя було сповнене туги та втрат. Артур провів останні кілька років, досліджуючи стародавні тексти та забуті легенди. Його цікавість до містичного та невідомого була нестримною, а його пошуки привели його до старого запиленого фоліанта, що зберігався в бібліотеці його покійного діда. Фоліант, написаний невідомою мовою, містив дивні ілюстрації та загадкові символи, що викликали в Артура трепет. Одного вечора, коли гроза вирувала над містом, Артур нарешті розшифрував один із символів. Це було слово, що означало «брама». Він відчув, як по його спині пробіг холодок. Його дідусь, який сам був дослідником надприродного, часто розповідав йому про існування інших світів, прихованих від людських очей. Артур почав нервово перегортати сторінки, шукаючи будь-яку інформацію про цю браму. Він знайшов опис стародавнього ритуалу, який, як стверджувалося, міг відкрити шлях до іншого виміру. Серце Артура закалатало. Він знав, що це небезпечно, але його цікавість була сильнішою за страх. За умовами ритуалу він мав зібрати кілька рідкісних інгредієнтів: сльози мертвої зірки, пил забутих царств і крик первісної тиші. Артур провів роки, шукаючи ці дивні речі, його подорожі вели його до забутих печер, покинутих храмів та найглибших лісів. Нарешті, зібравши все необхідне, він повернувся до свого будинку. Під час грози, коли блискавки розривали небо, а грім змушував тремтіти землю, Артур почав ритуал. Він намалював на підлозі складний символ, використовуючи кров і пил. Потім він вимовив слова, які почув у своїх снах, слова, що звучали як шепіт віків. Повітря навколо нього почало вібрувати. Лампа замерехтіла ще сильніше, а потім згасла, зануривши кімнату в темряву, яку розривали лише спалахи блискавок. Перед Артуром з'явилася мерехтлива, викривлена брама, що випромінювала дивне холодне світло. З брами долинали дивні звуки – скрегіт, шепіт, плач. Артур відчув, як його охопив первісний страх, але він не міг відвести погляду. Він бачив у брамі образи, що не належали цьому світу, міста з неможливими архітектурними формами, істот, чий вигляд викликав жах, та безмежні простори, що простягалися до невідомих горизонтів. Раптом з брами висунулася рука. Вона була блідою, з довгими кістлявими пальцями, що закінчувалися чорними кігтями.
Артур відчував, як його розум починає розпадатися. Він бачив, як з брами визирає щось величезне, щось, що не мало форми, але випромінювало безмежну порожнечу. Він зрозумів, що відкрив двері до чогось, що не повинно було бути відкритим. Це був не інший світ, а сама безодня, що чекала, щоб поглинути все. Артур відчув, як його власна сутність розчиняється, стирається, стає частиною цієї нескінченної темряви. Останнє, що він відчув, це холод, що проникав у самі кістки, і шепіт, що обіцяв вічне забуття. Дощ продовжував барабанити по даху, але в будинку на околиці міста більше ніхто не сидів біля мерехтливої лампи. Брама зачинилася, залишивши по собі лише порожнечу і мовчання, що було глибшим за будь-яку темряву. Якщо вам сподобалася ця історія, то поставте вподобайку і підпишіться на канал. Попереду ще багато історій.